Найрізноманітніші, від позитивних до негативних. Ну, вони складають дуже значну частину нашого життя. І от єдине, що об'єднує цю виставку, більше навіть різні рамки, навіть дуже різноманітні сюжети. Є кілька блоків, воно розподілене по блокам: блок портретний, блок вуличних сценок. Один з моїх улюблених жанрів – то стріт. Фотографія, він нещодавно скристалізувався саме у таку назву. Воно раніше було кілька жанрів, називалося місто, називалася жанрова сценка, а зараз все це називається стріт. Ну і Суми – це ну, просто клондайк для тих, хто знімає оцей жанр. З роками фотоапарат виховує людину. Так само, як Сент-Екзюпері сказав, що його виховує самоліт, літак. От. Так само фотоапарат – це незвичайна кнопка, незвичайне скло. Він дозволяє бачити, це реально, об'єктивно, дозволяє бачити набагато більше, ніж людина бачить своїми очима. Це третє око, скляне око. Його багато людей бояться, але воно таки є і воно таки працює. Це воно дає те просвітлення, до якого прагнуть там східні люди. Фотоапарат виховує людину, це однозначно. Коли людина знімає багато, вона перетворюється, вона сама змінюється, вона змінює свою зовнішність. І дуже багато в чому людина змінюється після того, як бере в руки фотоапарат. Я це можу назвати фотографічним баченням. Воно виховується в процесі спілкування людини з фотоапаратом. Людина, яка фотографує багато, вона починає бачити все зовсім по-іншому. Наприклад, якщо людина знімає тільки чорно-білу фотографію, світлини чорно-білі, от, людина просто перестає бачити колір. У в мозгу з'являється ніби якийсь вимикач. Людина бачить сюжет звичайний, кольоровий, і вона перестає бачити колір, починає бачити свою майбутню світлину, незняту. Тому що фотографувати зовсім не потрібно весь час тримати в руках фотоапарат. Особисто я беру тільки тоді, тоді фотоапарат в руки, коли я точно знаю, яка світлина мені потрібна. Якщо я не знаю, що мені потрібно бачити на папері чи на моніторі, я не торкаюся фотоапарата.
Тобто можна говорити про те, що ви дійсно виходите прямо На полювання.
На полювання я фактично не виходжу, то я з нього не повертаюся. Е, я, <laughs> коли йду по вулиці, я дивлюсь на весь світ іншими зовсім очима. І буває так, що дивишся собі под ноги, щоб не вступити в калюжу, і ніби чуєш, як тебе щось іззаду. Потім обертаєшся, вертаєшся і бачиш, а де мій фотоапарат? Дивишся, після того вертаєшся, біжиш, от тоді вже починаєш шукати світло, от тоді вже починаєш шукати ракурс, а спочатку сюжет завжди попер-, попереду. Сюжет первичен.